21-му ми обмінювалися симподімпами і попитами, а в 2025-му трейдимо брейнротами. Вийшла нова ігрушка в Роблоксі. Погнали за цінами, подивимося, що там є. І з моїх трьох разів тупості я не зміг записати відео. Я зараз вам покажу, які в мене є брейнроти. Балеріна Капучино, Тріпі Тропі Тропа Тріпі, Тролімеро, Тролічино, Брилянт в двох. Значить, ще є Балеріна Капучино, Ганстер якийсь, Балеріна Капучино, ще одна Балеріна Капучино Голден, Ганстер Футера, Тріпі Тропі, Флорі Флора і все. І ще тільки що я вибив нового. Та-та-та-та Сагур.
Ta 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 Sahur.
Сі, чекай, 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 чекай. Диви, який він великий! Та-та-та Сагур. Він якраз найбільше приносить грошей в секунду. 120 доларів, то дуже класно. На кого ми змогли би обміняти його? Давай на отого ганстера. На ганстера. Давай, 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 давай. Вибираємо того Тата Сагура.
Ta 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 ta.
Є, давай я хочу подивитися на нього.
Sahur.
Диви, який він чайник. Чайник. 300 доларів. За 3 секунди. Клас. Та він вроді би найбільше зі всіх приносить. Погнав далі трейдити. 10 доларів. Але я все-таки його взяну, бо я хочу получати нових брейнротів. Давай. Якраз він дуже дорогий, вони нам можуть запропонувати замість того Та-та-та Сагура, якогось іншого класного, і ще я коплю на якесь там яйце. Я не знаю, що то легендарне яйце, легендарне яйце. А, диви, тут найчас епічне. За 2 хвилини, за 27 міфічне і за легендарне за 12 хвилин. Окей. Давай. Ото. Та, ми соглашаємось. А що ми вибрали? Я вже не... Сі, чекай, чекай, чекай. Ганстера. Тролімеро, Голден, Флорі Флора. О, давай Голден, Гон... Йой. Окей. Чекай, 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 будь ласка. Давай. Вибираємо його.
Frulli frulla.
Є. Все, во, Флорі Флора стоїть. Погнали далі трейдити. Ні, ну. Давай ще. Ну він не согласиться, він не согласиться. Окей. Братанчик, мені. Ні, реально мені не вигідно давати йому одного за три. Ні, а ні, мені вигідно. Ну хоча він такий малий. Ні, мені не треба тих дешевих брейнротів. Я їх ще хочу продати. У мене 4 тисячі. Ні, 400 тисяч доларів. То дуже класно. То дуже класно, відміняємо.
Що ти мені предложиш? Ви погано, погано йде сделка. Ні, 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 ні. Плаче, плаче. А ну давай, чекай, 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 3 долари, ні. Давай, давай, ні, давай я скоро пробіжу. Давай скоро гроші заберемо. Давай, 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 давай. І ще треба дивитися за тим часом, що коли буде легендарне, ну, найміфічне, епічне, може за 4 секунди, ні, за 4 секунди, за 44. Можемо якраз потрейдити. Диви, я не знаю, що то є. То він нам предлагає. О, то класна сделка. На 4 долари будемо багатші, давай. Ундінь, дун, дінь, дун, дін. Є, класно. Епічне є? Все? Во, епічне за 500 тисяч, нам не хватає легендарну. Нам не хватає. Мені не хватає. Йо, я хотів купити. Ні. Ну окей. Погнали, ми якраз назбираємо, може. Так, диви. А сі треба поставити того Дін-Дін-Дуна. 13, от замість того. Де? Во, його ставимо. Ну, давай подивимось на нього. Диви, в кросовочках. Дуже класні кросівки. Давай. Диви, який великий. Ну окей. 8 і 3, 9, 8. Давай більше. Балерина капучино на того. Ну давай, соглашаємось. Соглашаємось. Ну, погано. Ні, нормально, окей. 3 долари, ні, я не хочу на такі. Оці трильмеро трульчино, вони дешеві, дуже мало доларів. Коштують, мало доларів будуть приносити в секунду. Що треба було тут согласитися? Було б ліпше. Епічно за 4 хвилини. Я зараз знову пробіжуся. Тисяча, тисяча. Давай. Оп, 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 оп. Так можна безкінечно бігати і все, більше нічого не робити. Балерина капучино на трульмеро трульчина. Скільки балерина у нас приносить? 36 доларів, то ота золота, клас. Класно. А де той? 900 доларів, вже 1000. Клас. Ні, ото ми беремо. Беремо балерину капучино. На мільйон, отут я пробував раз зробити той. У мене був епічний той бербер патопім, але я його продав. Ну, то добре для нас якраз йде, добре, класно.
Ні, то теж класно. Ні, я не буду приймати такі на маленькі суми. 3 хвилини. Окей. Я збираю до 500 тисяч, щоб купити то яйце. Давай, давай. Чекай, чекай, чекай. Ні. Може, ми получимо якусь класну. Давай ми взянемо. Давай, я не знаю, чи ми зможемо взяти. Давай взянемо того один день дума. Є, все. А тут поставимо якогось 7 доларів, 11, давай поставимо оту балерину капучино, у нас так балерин капучин дуже багато є. Ні, ну не дуже, 4. Ні, не 4, найбільше. Окей. Ну, що то? Хто то? Ні, я не хочу, я не хочу. Хоча, може, треба обрати. Давай ми то все будемо просто скіпати, я чекаю, мені буде цікаво, чи вони нам предложать нового якогось брейнрота. Давай. Ні, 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 ні. Я хочу, щоб вони нам предложили замість того у Дін-Дін-Дуна. Якогось класного. Ні, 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 мені треба, щоб ви дали мені когось на. Я вам і один день дума, а ви мені когось ліпшого. Ні, не треба мені тих трулімеро трулічина. Окей. Ні, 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 ні. Ні, ні, ні. Дай, ні, дай когось. О, диви, в ліпшу сторону. Коротше, він розізлився, він розізлився. Ну, я би. Ні, я просто хочу. Я просто хочу, щоб мені дали замість один день дума когось. О, він там за 9 тих роблоксів. Дай ще когось. Вони всі зляться, плачуть. Що фон поміняв? Що небо помінялося? За 44 секунди нам треба накопити, нам треба накопити. Ми можемо купимо. Та, ми може купимо золоте яйце. Давай. За скільки? За 34 секунди ще. Ні-ні-ні-ні. Ми можемо купити зараз, буде то епічне чи легендарне яйце. Давай. За 500 тисяч. 22 секунди. Ні-ні-ні-ні. 16, я 16 бігу. Давай я ще трохи позбираю. Не треба. Все, давай я постою тут. Все, 5 секунд, давай, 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 давай. Постоїмо тут. Мені... А воно може ще довго дуже відкриватися, реально. Ні-ні-ні-ні-ні. Не то, не то, не то. Воно може ще. Є. Воно ще дуже може дуже довго відкриватися. Реально.
Ну, може, ще 4 хвилини буде відкриватися. Нова зділочка, нова зділочка. Я беру його. Лірі Лара. Є, новий персонаж, новий пет Лірі Лара. Є, сюди. Я міг забрати Капучино Асасіно, але я не зміг. Я не зміг. Яйце ще одна хвилина. Добре, що я забрав. Йой, давай ми його поставимо. Скільки він приносить взагалі? Він приносив одну 135 доларів. Класно. Я до вас зараз вернусь. Все, зараз 14, 7 секунд ще, і все, і ми зможемо відкрити то яйце, яке я купив, відкривати. Пішли відкривати. Який нам брейнрот випаде? Один дін дун, дун, дін дін дун. Є. Ну, хоча він теж багато приносить. Хоча ми його недавно тільки що продали. Ну і все. Ну тому все. Підписуйтесь, ставте лайк, якщо вам сподобалося. Якщо на тому відео набере один лайк, то я продовжу. І може ми, якщо тут появляться нові яйця, наприклад, там за мільйон, ну, ми їх купимо і будемо далі розвиватися в цій грі. З вами був Ромко. Пока-пока!